Привіт, хлопчики та дівчатка!
Привіт, малята!
Уже закінчились позаду новорічні свята, хтось встиг їх відгуляти на славу, а хтось ще до сих пір не уявляє тих файних емоцій, котрі пережив. Так, Полінко?
Так.
Що ти можеш сказати, як ти відсвяткувала новорічні свята? Ділися враженнями.
Я свій новий рік і усі свята відсвяткувала дуже весело, і мені все сподобалося.
Я знаю, що хтось, дуже багато людей встигли знайти нові знайомства, нових друзів, нові якісь емоції та враження, відвідати своїх родичів, своїх там близьких та знайомих друзів. А ти кого встигла за цей час відвідати, навістити, подарувати приємні сюрпризи і тощо?
До мене приїжджала моя бабуся. Я була дуже щаслива, але перед Новим роком ми її відпустили додому. Сестричка, мама, тато також ми відсвяткували дуже дивно Новий рік. В нас вийшло так, що ми змогли відсвяткувати з бабусями та дідусями по громкій
Дуже голосно і гучно відсвяткувати це свято.
да. Ну, по скайпу ми відсвяткували з одними, а на 1 січня приїхали бабусі та дідусь.
Як ви
Не витримали.
Тобто ви і у віртуальному світі, і в реальності зустрілися з близькими, рідними.
Так.
Це дуже класно, коли можна завдяки новим технологіям можна поговорити, привітати своїх найрідніших та найкоханіших людей. І завдяки телефонам, скайпам, смс-кам ми можемо це зробити, звичайно. А ділися враженнями, що тобі подарував Дід Мороз в цьому році?
Мені Дід Мороз подарував в цьому році гру «Монополію» і нові сережки.
Сережки. Що за сережки?
Сережки срібні і невеличкий фіолетовий діамантик.
І гра «Монополія», напевно, твоя улюблена гра, чи ти якусь іншу переважаєш, надаєш переваги іграм?
Ні, ну вона мені дуже подобається, адже я хотіла її дуже давно. І я дуже щаслива, що мені Дід Мороз подарував цю гру.
Тобто ця гра «Монополія», я вважаю, вона буде розвивати твої такі бізнес-таланти, так? І, можливо, в майбутньому ти станеш якоюсь такою бізнес-леді. Тобто це дуже прикольна, дуже гарна гра.
Так.
А тепер, які ти, я знаю, що дуже багато людей, дуже багато і дорослих, і маленьких, вони будують свої якісь певні плани в новому році. І дуже багато людей, вони вже починають планувати саме з перших днів ці якісь там певні плани, певні там цілі тощо. А які плани на цей новий рік ти запланувала собі?
Я запланувала відсвяткувати Новий рік дуже так трішки гучно, трішки тихіше. З батьками я відсвяткувала з батьками. Мама навіть захотіла спекти торт медвежа,
Угу.
і я їй допомагала. Вийшло дуже кумедно і дуже гарно.
Тортик ведмежатка. А чому не тортик у вигляді півника? Рік півника наступив. Чому ведмедик?
Ну, рік півника наступив, а мама, на жаль, не вміє вирізати півника.
Ну то нічого, у вас ще буде нагода ще цілий рік попереду, тобто навчитися вирізати або робити півника зі страв.
Так.
Так, це дуже прикольно. І рік півника в цьому році має принести дійсно таки дуже багато успіху, дуже багато приємних митей і дуже багато чого цікавого. Що ти чекаєш від цього року? Що ти хочеш, щоб впродовж цього року в тебе відбулося, такого знаменного?
Я хочу, щоб цей рік пройшов дуже, дуже весело, і щоб в мене було якомога більше друзів, щоб моя сестричка, мої рідні не хворіли і все було гаразд.
Це дуже гарні побажання взагалі на цей рік. І дуже я сподіваюся, що у наших маленьких телеглядачів, а також дорослих телеглядачів, виникнуть такі ж аналогічні мрії, побажання на цей новий рік. І вони обов'язково справдяться. Ну а зараз я пропоную переглянути нашим телеглядачам наш наступний сюжет про наших чомусиків. Як і взагалі, хто такий Святий Миколай? Тобто згадаємо іще одну людину, котра й дарує нам подарунки та сюрпризи.
Святой Николай, он всем приносит подарки. Дети загадывают на Святого Николая подарок, и Святой Николай им приносит им.
День Святого Николая – это такой день, в который Святой Николай дарит всем подарки.
Если дети там хорошо поступают, никого не обижают в течение года, то он им дает подарок. А если нет, то они не видят подарка, и они исправляются. То есть узнают, что вот я что-то неправильно сделал, я больше так не буду делать.
Ты должен хорошо, вести до целого года. И я Дед Мороз принесет подарки.
А я хорошая девочка, я слушаю всех. Святой Николай не обязательно принесет конфет.
Много я знаю. Святой Николай, наверное, спит целый год. Ничего себе он спит.
Это как? Вот когда Николай отдыхает, и ему не надо ничего не делать, не давать ни подарки. Ну, детей. Он отдыхает просто так.
Он, наверное, спит, а во сне видит поступки маленьких деток.
Святой Николай – это вообще непонятный дядя, то Санта-Клаус, то Дед Мороз. А, я вспомнил. Ну, этот Мороз, ну, Николай, это он голубой, а Дед Мороз красный, у него борода.
Он отличается, потому что ему не нужно слать лист, и он отмечается только осенью.
Є така стара добра фраза, що як новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Чи згодна ти зі мною з таким твердженням?
Так, я згодна, адже як ти будеш святкувати свій новий рік, це дуже важливо, адже він буде тривати цілий,
365 днів далі.
365 днів.
Це точно. А ще я знаю, що дуже багато різноманітних традицій в новому році є, коли люди вигадують якісь певні такі звичаї, і якщо вірять в це, якщо вони там дотримуються тих чи інших звичаїв, то, звичайно, їхній рік стане успішним. Чи знаєш якісь ти такі певні традиції у святкуванні Нового року?
Так, я знаю, звичайно, на Новий рік діти завжди готували своїм батькам подарунки, а якщо вони себе дуже добре вели, дітлахи, вони залишали завжди Діду Морозу стакан молока і печиво вівсяне. І якщо Дід Мороз вважає, що дітлахи дуже добре провели свій рік і слухалися батьків, то вони обов'язково отримають свій подарунок, який вони забажали Діду Морозу.
Тож, маленькі телеглядачі, обов'язково занотуйте собі, аби наступного нового року ви обов'язково зробили таку традицію, і до вас прийшов добрий і доброзичливий, такий щедрий дідусь Мороз. І подарував вам, звичайно, таких дуже багато сюрпризів. А ще я знаю такі традиції, котрі, власне, люди дотримуються навіть дотепер. Знаю, що італійці, вони перед Новим роком, та й після, власне, цих святкування Нового року, вони викидають старі речі із балконів, з вікон своїх приміщень. Як ти думаєш, як тобі така традиція, коли ти з власного будинку опівночі будеш викидати якісь старі речі на вулицю?
Ну, я гадаю, що це, може, і вони вважають дуже нормальним там. Але ж якщо старі речі викидати, ну, Хоча б не з балкона.
Просто їх кудись тихесенько винести десь на смітник і таким чином позбутися.
Так.
Ще я знаю таку традицію, що у Японії жителі та й взагалі новорічні свята, вони гребуть граблями у приміщенні або на вулиці, таким чином, щоб вигребти все нещасливе, що скоїлося з ними за цей рік. Як ти таку традицію підтримуєш чи ні? Просто береш граблі і вигрібаєш все сміття з дому.
Якщо, мабуть, би і були граблі в мене вдома у квартирі, я б все одно цього не робила.
А до речі, як ти думаєш, звідки пішла традиція влаштовувати такі великі феєрверки, салюти пускати? От звідки? І чому це, власне, треба?
Я вважаю, що на Новий рік завжди, аби він пройшов гучно, весело, не всі люди таке люблять, але деякі, щоб було, ну, Новий рік — це ж все ж таки свято, а хочеться його провести і старий Новий рік, і новий, дуже весело, і щоб він запам'ятався. Тому, я гадаю, вигадали феєрверки і бенгальські вогники.
І не тільки такі приємні, такі яскраві моменти. А тож, як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. І хочу побажати вам планувати кожен день, кожну хвилину цього нового року якось по-особливому та прикріплювати якимись певними вчинками, діями та веселощами. Ну а також далі вас чекає мультфільм, наш наступний подарунок до ваших різдвяних, після різдвяних свят. І вже зичимо вам всього найкращого і теплого вашій родині.